Повернення з нарадчої кімнати Господарський суд міста Києва повідомляє вам про те, що сьогодні, 21 лютого 2024 року, Господарський суд міста Києва, розглянувши справу номер 910/14549/23 за позовом заступника Генерального прокурора в інтересах Київської міської державної адміністрації, Міністерства культури та інформаційної політики України, Київської міської ради, приватного акціонерного товариства до Київської міської ради, приватного акціонерного товариства «Київська овочева фабрика», третьої особи Інституту археології Національної академії наук України, Товариство з обмеженою відповідальністю «Нерухомість сучасності», громадська організація «Спадщина Китаєва», Дядюк Олександр Володимирович про усунення перешкод у користуванні пам'яткою археології та земельною ділянкою, ухвалив рішення іменем України про відмову задоволенні позову заступника Генерального прокурора. Таке рішення підлягає оскарженню та набирає законну силу в порядку та строки, передбачені статтею 231 та розділом 4 ГПК України. Повне рішення буде виготовлено судом на протязі 10 днів. Судове засідання закінчено.